Що мені подобається в моїх паліїв, так це тільки те, що лише один лісничий не збрехав у допиті. Ну, хоч одна людина дійсно надала правдиві відомості. Всі решта, які тільки надавали свідки, свідчення, ну, доказова база про їхню неправдивість в мене аж пре. Сьогодні двадцять сім аркушів додатків відправила про те, щоб підтвердити те, що свідчення були неправдивими вкотре. Тому чергове провадження в Є Р Д Р колекціоную майже. Знаєте, насправді це все було би смішно, якби не було так страшно, тому що поліція повинна реагувати, і всі ці матеріали вони мали давним-давно, але нічого вкотре не було зроблено. Більш того, як ми вже про це говорили, справу просто похоронено в експертизі. Ну, але важливий момент. Провадження, які хотіли закрити і зробити все, аби виправдати осіб, які надали неправдиві свідчення, бо без доказів, якщо відправити в суд, що буде? Нічого не буде. Немає доказів. Є суто мої голослівні заяви і якісь фотографії, але ж матеріалів провадження нема. І всі шанси виправдати тих осіб, які по факту чудово розуміємо, палили, але... Тому поки що скеровано декілька клопотань, які не дозволять так гарно відбілити злочинців. Далі буде.